Всім привіт, я Лєра, і це моє перше відео. І як би дивно не звучало, але своє перше відео я намагаюся записати вже більше, ніж півроку. У мене вже було багато спроб записати відео, але в мене не виходило. Але я не здаюсь. І ось я тут, я записую це відео. І я хочу на своєму прикладі також показати вам, що всі ваші спроби, вони ведуть до того, що у вас це вийде. Неважливо, скільки вам треба зробити спроб, чи це 3 спроби, чи це 10 спроб, чи це 50 спроб. В кінці кінців кожна спроба – це успіх. І от згадайте, як ви в дитинстві, ви там вчилися ходити, вчилися писати, вчилися їздити на велосипеді, вчилися читати. Чи виходило це з першого разу? Я не думаю, що у вас все виходило з першого разу. Але ви ж не здавались, ви пробували, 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 і у вас вийшло. І от просто, коли вам треба щось досягнути, просто подумайте про те, що просто є певна кількість спроб. І якщо я ще туди не дійшов, значить мені просто треба ще один раз спробувати, і це не страшно. В кінці кінців спроби в будь-якій справі приведуть вас до успіху. І я хочу, щоб ви дивились на своє життя от з таким самим позитивом, не з тим, що якщо у вас щось не вийшло, то це відразу невдача, ви там невдаха і так далі. Ні, я хочу, щоб ви дивилися на своє життя, як нібито кожна ваша спроба – це просто лише якийсь один крок, який приближає вас до того самого успіху, коли у вас це вдалося. От, я трошки так відступила від теми, взагалі, про що я хочу поговорити. Я хочу поговорити про звички, тому що звички, вони формують нас, вони в прямому сенсі впливають на наше життя, на те, як ми функціонуємо. І я хочу поговорити саме про... Для початку скажу, що звички взагалі це ж ми робимо це несвідомо. І в багатьох людей є погані звички. Я не говорю зараз про куріння, про алкоголь і так далі. Ні, це зовсім інша тема. Я говорю зараз про те, що в багатьох із нас є, наприклад, звичка після пробудження відразу дивитися в телефон, або засинати з телефоном. Або нашою звичкою можна навіть назвати те, як ви про себе говорите. Це теж все формує нас. Те, що ми робимо, говоримо, думаємо найчастіше, це те, ким ми є. І я хочу поговорити якраз таки про ці три аспекти, тобто про наші думки, про те, що ми говоримо, і про те, що ми робимо. Починаю з думок. Взагалі, хто не знав, всі наші думки, всі наші переконання, всі наші страхи, всі наші установки – це нейронні зв'язки в нашому мозку. І зараз всі люди говорять про установки. Я розумію, що хтось може в це не вірити, тому що там є деякі люди такі прям скептики, які не будуть ні в що вірити, тому що я не можу це побачити. Окей, але установки якраз таки ви можете побачити, тому що це має матеріальне підтвердження. Це нейронні зв'язки в мозку. А нейронні зв'язки в мозку не просто так. Нейронні зв'язки – це, наприклад, те, що ви вмієте читати, це нейронні зв'язки. Тобто нейронні зв'язки, вони визначають те, як ми діємо, як ми проявляємося в житті. І нейронні зв'язки, от як я вже сказала, це наші установки. Наші установки – це теж нейронні зв'язки. І дивіться, на рахунок наших установок, думайте про установки як про фільтр або як про лінзу. Всі знають, що таке бути в рожевих окулярах. Світ такий весь прекрасний, немає ніякого негативу, я не бачу нічого поганого, все тільки добре, все так сказочно, в казочці, рожеве небо, рожеві слоники, єдинорожки, ну, грубо кажучи. І дивіться на установки якраз таки як на якісь такі окуляри з лінзами.
Чи бачите ви світ таким, як є, наприклад, в рожевих окулярах? Ну, ви бачите все рожевим, але чи реально все рожеве? Та ні. І всі наші установки — це теж як певна лінза, і вони можуть дуже сильно викривляти реальність. І наші установки — це якраз таки те, що є в нашій голові. Як взагалі це формується в нашій голові? Я хочу, щоб ви слідкували за тим, що ви думаєте найчастіше, тому що те, що ми думаємо найчастіше, воно визначає те, ким ми є. У нас бувають думки, які от не наші. От інколи вам приходить щось в голову, і ви такі: блін, ну я не могла про це подумати. І це окей. Наприклад, ви там про щось таке страшне подумали, це не означає, що ви там якийсь поганий, що ви відразу такий. Ні. Це просто не ваша думка може бути. Але якраз таки те, про що ви найчастіше думаєте, це визначає те, ким ви є. Тому що те, що ви найчастіше думаєте, формує нові нейронні зв'язки в вашому мозку. І, наприклад, коли ви думаєте про те, що ви там невдаха, у вас там ніколи нічого там щось там не вийде. Коли у вас з'являються такі думки, ну, спочатку це просто думка. Але чим частіше вона повторюється, то у вас почнуть формуватися нейронні зв'язки, які стають тільки міцнішими. Тому те, про що ви думаєте, це теж стає як звичкою своєрідною, тому що ви це повторюєте. Чи свідомо це? Я не думаю. Ми дуже часто несвідомо, у нас виникають якісь думки, якісь тривожні думки про те, що в нас там щось не вийде і так далі. І це формує нові нейронні зв'язки. Це нова така матеріальна частинка, яка впливає на вас, на те, як ви дієте, на те, як ви проявляєтесь. Знову ж таки, це як лінза, через яку ви дивитесь на світ і в першу чергу дивитесь на себе. Але чи правда це? Не завжди. Це далеко завжди неправда. Тому ви можете насправді змусити себе повірити в що завгодно. Ловите себе на негативній думці, і ви відразу в себе в голові перетворюєте її на позитивну. Я вам наведу на своєму прикладі, на прикладі того, що я хотіла записати дуже довго відео на YouTube, у мене дуже довго не виходило. Якби я думала, блін, ну у мене це ніколи не вийде, в мене не виходить, в мене вже от 2-3 рази не вийшло, в мене точно не буде виходити, блін, може мені перестати це робити. Якби я так думала постійно, я би цього не робила більше, я би далі не записувала відео, але я думала про те, що, блін, я насправді цього так хочу. Я знаю, що в мене вийде, можливо, не з першої спроби, не з третьої, не з десятої, але в мене це вийде. Взагалі записати відео на YouTube – це не щось складне. Люди в світі створюють літаки, вони літають в космос, вони придумують винаходи. Чому я не можу хоча б просто записати відео на YouTube? Ну, тобто, я хочу, щоб ви ось такі свої негативні думки відразу перекручували в голові на позитивні, тому що те, про що ви думаєте, це теж як звичка. І це те, що формує вас. Тепер другий аспект – це те, про що ми говоримо. Я хочу, щоб ви розуміли, що кожне наше слово – це вібрація, це звукова хвиля. Це так, як ми сприймаємо увесь світ. Ми сприймаємо звуки через те, що це звукові хвилі, це вібрації, які сприймаються нашим вухом цілою системою. Кожне слово, там, кожна фраза і так далі, вона має свою різну вібрацію. І це тому саме ми розрізняємо всі ці слова, тому вони не однакові, тому що вони мають різні вібрації. Я хочу, щоб ви дивились на світ як не просто світ, а світ також складається з атомів. Все складається з атомів. Я, вазон, стіна, диван, на якому я сижу, моя підвісочка. Все складається з атомів. Кожен атом має якийсь свій заряд. Позитивний, негативний, нейтральний. Я не фізик, не хімік, я про це детально говорити не можу, але це має свій якийсь заряд. І все має якусь свою щільність. Але в цілому ми всі складаємося з одного і того ж самого. Так як все має свої заряди, наші слова теж мають якийсь свій заряд. Коли ми говоримо про щось негативне, ми будемо притягувати до себе теж негативні речі. Це негативна вібрація. Ви притягуєте до себе речі, які теж мають негативну вібрацію. Це якісь трагедії, це якісь сварки, це якісь невдачі, це, можливо, якісь негативні люди. Коли ви говорите, використовуючи низькі вібрації, ви будете притягувати це до себе. Чим більше ви цього говорите, тим більше цього до себе притягуєте. І навпаки, коли ви більше говорите про позитив, вам це більше повертається. Це все дуже просто. Я знаю, що хтось може в це не вірити, але це просто те, як це працює. Це треба прийняти як факт, саме що 2 плюс 2 буде 4. Тому що все, що ми віддаємо, нам повертається. Світ – це як дзеркало. І коли ви говорите позитивне, вам буде позитив і приходити. Я можу це дуже просто пояснити. Уявіть, ви зі своїми друзями. Ви починаєте говорити дуже багато поганого на них. Чи скажуть вони вам щось хороше у відповідь? Я думаю, що ваші друзі можуть теж почати говорити про вас щось погане, або вони просто розвернуться від вас, підуть, тому що ви почали говорити погано про них. Чи захочуть вони вам навпаки дати щось позитивне? Ні. Чому вони мають це робити? Якщо ви на них сказали щось погане, вони не зобов'язані вам віддавати добро, любов, підтримку і так далі. Тому що ви не даєте цього їм. А все в світі – це взаємообмін енергією. Тому те, що ми віддаємо, те ми й отримаємо. І це про наші слова. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, як ви говорите в першу чергу про себе і про інших теж, тому що інші люди – це от як наше зеркало, це як наша навіть проекція. І в психології навіть існує за Фрейдом механізми психологічного захисту, які теж називаються проекція. Щоб ви реально звернули увагу на те, як ви говорите про себе. Як часто ви, наприклад, говорите: «Я дуже гарна, в мене все вдасться, я дуже розумна». Як часто ви говорите про те, що я невдаха, в мене це не вийде, я виглядаю якось не так, я недостатньо, не до те, те, те. Як часто ви говорите от позитивні такі речі, як часто ви говорите ці негативні речі про себе? Я хочу, щоб ви реально про це задумались. І я вже відразу знаю, що більшість людей, вони звикли говорити про себе в негативному тоні. Скажіть мені, як в людини може щось вийти, якщо вона постійно говорить про те, що в мене це ніколи не вийде, я невдаха, я там недостатньо розумний, щоб це там зробити. Скажіть мені, як в людини це може вийти, якщо вона говорить про те, що в неї це не виходить? Як в неї це може вийти, якщо вона говорить про те, що в неї це не виходить? Це знову ж таки нейронні зв'язки в нашому мозку. Коли ми про щось говоримо, це формує новий нейронний зв'язок в нашому мозку. І це стає теж нашою постійною думкою, це стає нашою установкою. Дуже гарний приклад, чомусь мені відразу це прийшло в голову, коли жінка каже про те, що всі чоловіки погані. Я не можу знайти нормального чоловіка, всі чоловіки погані. Окей, як ти можеш знайти нормального чоловіка, якщо всі чоловіки погані? От ти дивишся на світ і бачиш там тільки поганих чоловіків. Скажи, як ти можеш знайти хорошого, якщо ти сама кажеш, що всі погані, всі погані, як знайти хорошого, якщо його там немає? Ти не припускаєш можливість, що він там є. І ось так працюють наші установки. Коли ми говоримо про те, що, блін, в мене це не вийде, то як в тебе це може вийти, якщо ти дивишся на світ так, що в тебе це не виходить? Я думаю, це я пояснила зрозуміло. І от третій етап – це вже дія. Ми судимо людей по тому, що вони роблять. Тому так важливо звертати увагу на те, що ви робите. І зверніть увагу на те, що ви робите кожного дня. Кожного дня зараз багато з нас сидить в телефоні. Це підвищує нашу тривожність. Себе знецінюємо. Зараз в інтернеті дуже багато цієї картинки успішного успіху. Це дуже багато порівняння себе з іншими людьми, знецінення своїх досягнень, тому що хтось в 20 років має квартиру, машину, а хтось в 20 років, можливо, тільки пробує себе в чомусь. Це нормально, тому що в кожної людини свій індивідуальний шлях, в кожного з нас є свій початок певний. Це окей, що хтось в 20 років досягнув одного, хтось в 20 років досягнув чогось іншого. Ми не маємо порівнювати себе з іншими. Але через таку величезну кількість інформації, яка є в настільки легкому доступі, ми порівнюємо себе з іншими, ми тривожимось. Я хочу, щоб ви просто зрозуміли, що ви ж самі це для себе робите. Ви ж самі постійно дивитесь телефон. Я, наприклад, знаю, що мене тривожать новини, і тому я не дивлюсь новини. Був період, коли я прям кожного дня дивилася, я там була підписана на там 150 телеграм-каналів. Я ніколи в житті не була більш тривожною, ніж тоді. Я просто видалила все це. Та, звичайно, я не можу повністю обмежити себе від всяких новин, тому що як-не-як все одно частково це важливо, але я знаю, що це негативно впливає на мене. Я через це сильно тривожусь, і я обмежила себе в цьому такому подразнику. Якщо ви знаєте, що вас там соцмережі викликають у вас тривожність, що ви порівнюєте себе з іншими через них, що ви там почуваєте себе дуже втомленими, або, наприклад, ви витрачаєте дуже багато енергії на це. І чому ви це робите? Тому що це звичка, навіть якщо вона негативна. Я думаю, що багато хто розуміє, що лежати цілий вечір в телефоні – це не корисно. Я не кажу, що це там ніколи не треба робити. Це окей, інколи лежати в телефоні, нічого не робити, це окей. Але коли це ваша щоденна рутина, то задумайтесь про це, тому що це впливає на вас. Це ваша звичка, яка визначає вашу реальність. Ви ж не свідомо це вже робите. У вас просто рука сама тягнеться до телефону, і ви лежите, дивитесь в телефон, і все. І це не вимагає від вас ніякого ресурсу. Не задумуйтесь про це. І точно так само ми можемо привчити нас до хороших звичок. Тобто ми можемо так само привчити себе читати кожного дня, медитувати кожного дня, бігати кожного дня. Це можемо зробити, довести це все до такого ж самого автоматизму, як і просто посидіти в телефоні. Якщо ви хочете привчити себе до нової звички, робіть це хоча б місяць регулярно. І ще дуже важливий факт. Не намагайтеся привчити себе відразу до кількох звичок. Це не окей. Чому? Тому що кожна наша нова звичка, коли ми стараємося себе привчити до якоїсь нової звички, це для нас стрес. Тому що в нас починають руйнуватися якісь старі паттерни поведінки і з'являтися нові. Тобто у вас в прямому сенсі руйнуються якісь нейронні зв'язки в мозку і починають будуватися нові. Чи окей це для мозку? Йому вигідно, щоб все було так, як воно є. Мозок любить комфорт, щоб все було на своєму місці. І щось нове для мозку – це автоматично дорівнює небезпечно. От просто запам'ятайте собі, що нове дорівнює небезпечно. Це так бачить наш мозок. Тому, коли ми вчимося щось нове, для нас це складно. Нас це викликає стрес. Але це нормально, тому що це процес, коли ви навчаєтесь. І чому я раджу вводити звички поступово? Припустимо, ви захотіли ввести там 3 нові звички. Ви уявляєте, який це просто стрес для вас? Ви робите відразу 3 нові речі одночасно, ще й кожного дня витрачаєте на це час. На це витрачається дуже багато енергії, тому що це усвідомлена дія. На усвідомлені дії ми витрачаємо багато енергії. Дуже елементарний приклад, коли ми йдемо якоюсь новою дорогою, ми звертаємо увагу на те, що навколо нас, які біля нас будівлі, які, можливо, дерева. Ми звертаємо увагу, і це забирає в нас багато енергії, тому що ми концентруємось. Ми вже йдемо по цій дорозі 15 раз. Звертаємо ми на це все увагу? Ні, ми на це все не звертаємо увагу, тому що ми вже просто це завчили. Та знову ж таки, утворився нейронний зв'язок в вашому голові. Ви вже знаєте, як це, ви вже там ходили багато разів. Тому ви не звертаєте на це так багато уваги і ви не витрачаєте на це навіть свою енергію. Ви можете взагалі йти по цій дорозі, паралельно говорити взагалі по телефону, думати про щось своє, і це не забирає у вас вже ніяк енергію. Ну, тобто ви просто йдете та й все. І кожна наша звичка, коли ми вчимося її робити, вона спочатку забирає у нас набагато більше енергії, тому що вона вимагає концентрації. Якраз таки концентрація, вона вимагає дуже багато енергії, і це часом стрес. Коли це вже стає вашою звичкою, тобто ви робите це на автоматі, це вже не витрачає вашу енергію. Ви просто це робите, бо ви звикли це робити. Ось і все. Звички, вони якраз таки і формують нас. Те, що ви робите, воно і впливає на вас. Як я вже казала, якщо ви сидите в телефоні кожного дня і думаєте, чому хтось інший розумніший за мене, так може тому, що ця людина читає, а ти сидиш в телефоні.
Подумай про це. Я хочу, щоб ви подумали про звичку як про такий, скажімо так, інструмент, який може працювати на вас. Думайте про те, який один маленький крок ви можете робити кожного дня, щоб стати ближче до своєї мрії, до своєї цілі. Просто почніть це робити. Це стане вашою звичкою. Це вже визначає вашу реальність. Ваша реальність уже інша. Тому що якраз таки наша реальність – це взагалі що? Те, що ми робимо, це те, як ми діємо, це те, які наші звички. Наші звички, вони формують нашу реальність, тому що це те, про що ми думаємо, те, як ми говоримо, і те, що ми робимо. Це супер три важливі аспекти. Тому слідкуйте за тим, що ви думаєте найчастіше. І якщо ви ловите себе на негативній думці, відразу перефразовуйте її на позитивну, перепрограмовуйте себе. Звертайте увагу на те, що ви говорите і як ви говорите. Як часто ви позитивно говорите про себе. І третє, що ми робимо. Як ми можемо отримати якийсь результат, якщо ми не прикладаємо до цього зусиль? Наприклад, у вас є ціль прочитати 20 книжок за рік. Ви не читаєте. Як ви виконаєте цю ціль? Натомість ви сидите там в телефоні. Як це от сидіти в телефоні наблизить вас до вашої цілі? Хоча б 5 сторінок в день, вони би вже значно приблизили вас до вашої мети. Кожного дня маленький крок. Він вас приблизить. Це стане вашою звичкою, вашою хорошою звичкою, яка буде працювати на вас, яка наближає вас до вашої цілі. Це не викликає у вас ніякого стресу, просто те, що ви звикли робити. Це просто звична для вас справа. Я хочу, щоб ви передивилися, які звички у вас є, і почали впроваджувати в своє життя нові звички. Взагалі, я вже неодноразово чула думку про це. Я сама вважаю так, що у нас має бути три звички. Перша звичка для нашого мозку, друга звичка для нашого тіла і третя звичка для нашого ментального здоров'я, тобто для нашого самопочуття. Які це можуть бути три звички? І взагалі, чого це так важливо? <laughs> Тому що наш мозок, як я вже казала, просто наш мозок, він керує кожною системою наших органів. Він керує просто всім, зберігає там у собі інформацію. Те, як ми бачимо світ, це те, як ми думаємо, це те, як ми діємо. Це супер важливий механізм, це водночас дуже складний механізм. У нас має бути звичка, яка позитивно впливає на наш мозок. Я раджу саме читати. Чому читати? Тому що чим більше ви приймаєте чогось нового, чим більше ви навчаєтесь чомусь новому, тим простіше мозок реагує на щось нове. Тобто, коли ви пробуєте щось нове, коли ви дізнаєтеся щось нове, вам автоматично буде ставати простіше пробувати ще більше нового в своєму житті. Тому я раджу читати. Це розвиває наш мозок. А коли наш мозок розвивається, він не так сильно боїться чогось нового. Друга звичка для нашого тіла. Ми всі сприймаємо наше тіло як щось належне. Що там в мене є дві руки, те, що я там чую, я бачу, я можу говорити, ми сприймаємо це як належне. Наше тіло – це теж такий величезний, величезний механізм, який кожного дня функціонує для нас. Ми маємо дбати про своє тіло, тому що воно кожного дня працює для вас. Тому я так раджу мати звичку, яка саме буде приносити користь для нашого тіла. Можливо, це просто зарядка зранку 5 хвилин. Це окей. Ви всі вже багато разів чули фразу, що там спорт, це дуже важливо, це дуже корисно для нашого здоров'я. Це звучить максимально банально, але це реально так. Взагалі спорт, він дуже впливає ще на функціонування нашого організму. Фізичні вправи піднімають рівень дофаміну. Дофамін – це якраз таки той гормон, який дуже важливий для нас, коли ми досягаємо якихось цілей. Це наше щастя, це наше таке от бажання, коли ми чимось горимо. Просто уявіть, наскільки все насправді просто, наскільки все взаємопов'язано між собою. Я хочу, щоб ви про це знали, тому що це важливо. І третя звичка. Третя звичка пов'язана з нашим ментальним здоров'ям. Про це вже всі знають, наскільки важливе ментальне здоров'я наше, психологічне наше здоров'я. Яка звичка може бути для нашого ментального здоров'я? Може бути медитація, може бути щоденник. У мене взагалі є і медитація, і щоденник. Я раджу медитацію. Медитація заспокоює наш мозок. Взагалі в нашому мозку є різні хвилі, є різні частоти, на яких працює мозок. І ми постійно перебуваємо в таких високих частотах мозку. Це коли ми суперактивні. Тоді в нас оцей такий тривожний мозок, неспокійний. Ми тоді не можемо заспокоїтись, ми не можемо нормально спати, тому що наш мозок постійно дуже-дуже активний. І медитація допомагає заспокоїти мозок. А щоденник, наприклад, він допомагає впорядкувати наші думки. Часто в нас є багато думок в голові, і ми через це тривожимось. Ми такі: о Боже, мені треба зробити це, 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 воно все є в вашій голові, і це дуже страшно. Тільки ви виписуєте це на листок, ви бачите, що це не так і страшно виглядає насправді, тому що коли це в нашій голові, ми цього не бачимо. Це хаос. Тому дуже важливо записувати якісь свої теж справи, свої просто думки, які є у вас в голові. Це дуже допомагає також заспокоїти наш мозок. От розкласти все по поличках. Це реально так і є. Ще, до речі, які можуть бути звички, наприклад, крім щоденника і крім медитації, це, наприклад, писати вдячності. Я це теж роблю. Допомагає налаштуватись на позитив, побачити, що у вас насправді все добре. Можу назвати хоч 20 вже причин, от відразу, за що я можу бути вдячна. Я можу бути вдячна як мінімум за те, що я здорова, за те, що я бачу, за те, що я маю дві руки, дві ноги, за те, що я можу говорити, за те, що я можу бачити світ, за те, що кожного дня виходить сонце, я за це вдячна. Дуже багато речей, за які ми можемо бути вдячні, і ми налаштовуємось тоді на позитив. Позитив притягує ще більше позитиву. На цьому я хочу завершити своє відео. Я взагалі не очікувала, що я запишу таке довге відео. І я супер щаслива, що я це зробила. Я сподіваюся, що вам було корисно. Я всіх обіймаю, всім надсилаю частинку любові. І сподіваюся, що це відео справді було для вас корисним, ви винесли для себе щось нове. Я буду дуже вдячна за ваші лайки, за ваші коментарі. Проведу ще, до речі, один розіграш. До наступного відео!